І ще щодо жіночої практики такої, як дорозкривати власну жіночність і накопичувати в собі енергію. Мені колись дуже давно, у мене взагалі по життю в старих душах дуже багато людей зустрічаються по життю. І вони з минулих життів ніби дорозкривають якісь ключики, щоб свідомість швидше пробудилася, розумієте? Просто це потрібно помічати потрібно. І колись дуже давно мені один парубок сказав, що жінці вдома, в будинку, або в квартирі, або на віллі, де ви там ходите вдома, коли ви в будинку, в затишку своєму знаходитеся, жіночки, ходити потрібно у взутті, в капцях, тапцях, капцях. Чому? Я ось енергетично нещодавно, на днях прям, згадала, коли ходиш навіть в носочках, у в'язаних носочках, навіть якщо вони подібні капцям, але це не капці, не тапці. А деякі взагалі там взуття дуже гарне взувають. І такі варіанти бувають в Саудівській Аравії, наприклад, <laughs> вдома. Вони прикрашають себе жінки. Ну, так і треба насправді вдома також виглядати дуже-дуже гарно для свого чоловіка, партнера. І коли ти вдома, як жінка, ходиш у взутті, ти не провалюєшся енергетично. Це залежить не тільки від фундаменту якогось, або якщо ви живете в квартирі на високих поверхах, наприклад, так, навіть на першому там підвальне приміщення або цокольне приміщення, там, можливо, так. І є якийсь простір знизу, розумієте? І немає повної заземленості. Якщо ви живете в палаці, окей, ходіть босоніж, це буде дуже добре для вас. Але якщо ви не заземлено живете в будинку, краще жінці ходити в капцях, щоб не провалюватися і не зливати власну накопичуючу енергію. Це дуже важливо. Хто практикує енергопрактики, можете спробувати довідчути себе. І так, в такому варіанті, в такому, і ви помітите різницю. Вона є, вона існує. Помітьте її, відчуйте її. І буде вам благо, здоров'я і щастя. І любов.